Зберегти ліс чи насолодитися справжнім ароматом хвої у новорічні свята. Багаторічна традиція встановлення живої ялинки на центральних площах міста вимагає значних фінансових витрат. Все частіше громади подають електронні петиції до місцевих рад з проханням замінити лісові красуні штучними. Така тенденція поступово з'являється і на Закарпатті. Що про це думають самі закарпатці, розкаже Анастасія Соболєва.
Тоже тогда Новый год и без елочки, а?
Ялинка в місті має бути, а ось яка – тут же питання. До прикладу, найбільша штучна ялинка в Україні заввишки 36,5 метрів нині стоїть у Харкові. Несправжні у Херсоні, Івано-Франківську, Житомирі. А от головна закарпатська красуня родом із Рахівського району. 20-метрову справжню ялинку з лісу доставляли в Ужгород на спеціальному авто. Тепер 85-річним деревом на головній площі міста милуються як малі, так і дорослі.
Ця ялинка росла у Лежищенському лісництві Ясінянського лісгоспу. Вік є 85 років, висота 20 метрів і діаметр у комлі цієї ялинки біля 52 сантиметри.
Перша штучна міська ялинка на Закарпатті з'явилася ще 5 років тому в Іршаві. Тоді 13-метрову красуню придбали за кошти місцевих підприємців. Кажуть, таким чином вдалося зберегти щонайменше 5 дорослих ялинок. Вперше в цьому році зберегли живу ялинку і в Мукачеві. Біля міської ради тут встановили штучну 15-метрову новорічну красуню.
Штучну ялинку ми можемо не тільки один раз поставити, а вона може використана бути і на наступні роки, на слідуючі та інші. Таким чином ми рухаємося до такого якби вирішення питання збереження, значить, наших лісів, наших ялинок і взагалі-то природи.
На офіційному сайті Мукачівської ради йдеться, ялинку замовили у виробника, який вже виготовив подібні для 64 місцевих рад в Україні. Термін її використання – 10 років. Ялинка обійшлася місту більше ніж у 300 тисяч гривень. Ялинка на перспективу вперше в Мукачеві. Головна новорічна красуня штучна. Втім, відмовитися від справжньої ялинки повністю не змогли. В основі штучного дерева все ж справжня хвоя.
Ялинка в Мукачеві мені дуже подобається. Ну, я б хотіла, щоб була жива, але...
Я за живу. Тому що Новий рік завжди пахнув живою ялинкою і мандаринами. Це символ Нового року.
А то й незамітно. Так хіба дуже придивитися, а так дуже красиво.
Ну так, нам краще подобається штучно все-таки.
Зараз ліс вирубують, нащо це робити? Можна от зробити красу, свято для дітей, казку для дітей, не використовуючи живої ялинки.
Наш ліс рубають в Карпатах, і ми сьогодні, вчора їхали з вагона, бачили, як дійсно лісу в горах немає. Лисі такі гори, смугами. Дуже болить серце, що так відбувається.
А ну давай.
Лес жалко, чтоб не рубили лес. Ну, он же живое ж растение вроде бы. Ну да, лучше будет штучное, чем настоящее.
Нині в Україні громади все частіше б'ють на сполох і закликають зберігати ліси. В міських радах з'являються електронні петиції на підтримку штучних ялинок. Так цьогоріч відбувалося опитування у Вінниці, Києві, Луцьку, Львові. Є така ідея і серед ужгородців. Роман Сов'як разом з Мар'яною Лошак внесли свій проєкт до громадського бюджету. За їх розрахунками, на новорічну ялинку потрібно щонайменше 212 тисяч гривень.
212 тисяч гривень – це ялинка на 14 метрів, яку можна потім буде ще, ну, збільшувати при потребі. Ось це, ну, це максимальна вартість проекту. Якщо б цей проект виграв і його би подали на тендерну основу, то може б були якісь інші компанії, які б здешевили таку ялинку. Але в принципі ми так поцікавилися в інших містах, то це доволі адекватна ще ціна.
На 26 грудня проєкт штучної ялинки підтримали лише 6 ужгородців. Та це лише інтернет-опитування. 27 грудня – останній день голосування, і вже потім можна буде оголошувати остаточні результати.